Всім привіт із Закарпаття. Я вам хочу такоє розказати, то просто який Бог великий. У нас у церкві військовий, він на передовій. І так ся стало, ож над його головов летіла FPV-шка, 20 сантиметрів над його головов. І вона взриває ся, і її осколкы летять у каску. І маленько полетіло у плече. Він лишив ся живый. А у машині із ним іще было пять хлопців, які сиділи. Ви собі можете уявити? І хлопці кажуть: у сій машині з нами точно быв Бог. То просто як Господь, Він рятує, зберігає. Тому Бог, Він живый. І в нас у церкві є молитвений чат, де ми постійно фурт молимося за військових, молимося за різні ситуації, за рак, за зцілення і так далі. Тому усіх запрошую реально у церкву Слово Боже.